Доброго раночку, мої соколики, ластівочки. День народження моє на слідуючій неділі. Число я говорити не буду, бо не можна, я ж відьма. І мені починають приходити від вас вітання. Ну, я вам хочу сказати, за 2 неділі вже до цього приходили кожного дня посилку від вас. Це вітання з днем народження. За ваша увага, ваша повага до мене. І зараз посилочку отримую. Вітання з моїм днем народження. Я родилась в червні. Скажу вам такий секретик. Давайте будемо так, до 17 числа в цей період. І що я вам хочу сказати, і я задоволена і радію вашій увагі і повагі. Це від гарної людини, від Ганусі. Вона в Італії зараз і особливо Ядюсі від Ганусі. Так, я те, що особливе, дорога Ядюся. Ага, вона зараз на Україні, я прочитала. Так, отакі смаколики. Так, сюди оператор я витягую, а ви насвічуєте. За каву велике дякую, бо в мене кава позакінчувалася. Так, капучино, дякую вам, я Ганусічка, дякую. Ой, оця смачнезна кава, смачнезна, дякую. <laughs> Дякую, моя красунечка. Це щоб я... У мене солодке життя було, да? <laughs> Підсластили. Боже, ну саме дужче я обожнюю отаке розтворіме, бо мені нема коли готувати. Адже скоро я буду повертатися вже до роботи. Так, ну після день народження, після 17 числа. Так, о, ну, яке ж день народження без Асті, мого улюбленого. <laughs> Дякую, моя дорогесенька. Так, і тут Україна, сувенірний набір цукерок. Ох, як же він тут гарно відкривається. Тут я вже оператор візьму. Так, давайте, дивіться, яка гарна наша українська врода. І це так. Не одна, я не зустрічала ні одної нашої гарної україночки, щоб якась була не така. Вони і проворні, вони і вмілі, і люблять кохати, і люблять ругати кого надо, і люблять на місце поставити, і можуть здачі за себе дати. Так можуть одлупити, що мало не покажеться. Ну, така наша українська врода. Ну і також в нас зараз війна, то ми то плачемо, то сміємося, то танцюємо. А як так? А що робити? Так що дякую, моя Ганусічка, за таке вітання. Кави в мене вже дійсно не хватало. І я просто дякую. І хочу відкрити же ж лист, я почитаю пізніше, бо я тільки забігла зараз, заїхала додому, бо тут недалеко коло мене був великий прильот. Ну, слава Богу, всі живі, невредимі, здорові. Але ж ви знаєте, що там постраждали люди. Так, котусик залазить. Зараз я покажу цукерки, вибачаю, зараз, зараз.
Зараз, ой, зараз. Ой, які смаколики, дивіться. І прочитаю вірш. Моє ім'я Батьківщина. Лелеки, легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка. Мене сльози на очах. Я і хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо і сонях малий під ним. Татові слова, Україна — це я, мамині пісні, Україна — це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна — це я, мамині пісні, Україна — це ми. Який чудовий, гарний вірш. Дякую, моя Ганусечка, обіймаю щиро. Ще трошечки у відпустці до 18 числа, так що на тій неділі в мене день народження. І дякую за вашу увагу, повагу, за те, що ви в мене є. Хай у кожного мого підписника, хто пише коментар, хто пише вітання, хто присилає вітання посилками. І просто за те, що ви в мене є, кожен підписник хай буде щасливий, здоровий, багатий, обов'язково збережений. І кохання, і побільше грошей. А так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом захист прив'язала.